У Вінниці перевели вуличне освітлення на економний режим у зв'язку із атаками ворога на енергетичну інфраструктуру країни. Наскільки це покращить загальну ситуацію з енергопостачанням у місті та завдяки чому ми можемо генерувати додаткове живлення або економити ще більше, говоримо у нашій студії з заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, з чого складається у нас мережа зовнішнього освітлення у Вінниці, яка її протяжність, про які цифри ми можемо говорити і як все це буде віднині працювати у енергозаощадливому режимі?
Якщо говорити про зовнішнє освітлення в місті, то це насамперед мова йде про пов'язану через кабельні лінії, зовнішнє освітлення через відповідні опори, і в громаді налічується сьогодні понад 27 тисяч світильників. Це світлоточок, які забезпечують освітлення в вечірній час вулиць, прибудинкові території, проїзди і відповідні пішохідні переходи в громаді. Це не лише ми говоримо про місто Вінниця, а й це мова йде про приєднані території, які фактично вже або освітлені, або є в планах і будуть розвиватися зовнішнім освітленням.
Ми будемо зменшувати інтенсивність освітлення чи будемо частково відключати мережу?
Якщо ми говоримо про обмеження або зменшення освітлення, або потужність споживання електроенергії на зовнішньому освітленні, то ми сьогодні в поточному році завершуємо роботу по заміні старих натрієвих світильників на світлодіодні LED-світильники. Фактично ми усі понад 27 тисяч світильників в цьому році завершимо роботу, а це 5600 світильників, які в нас були не завершені в 2025 році і є завдання відповідно.
Тобто мережа і так доволі енергозаощадлива.
Так. Якщо порівнювати або говорити про цифри в енергоефективності або в енергоощадливому споживанні, то для прикладу в 2020 році або протягом 2020 року споживання громадою зовнішнього освітлення складало понад 8,5 мільйонів кіловат на рік. Сьогодні ми прогнозуємо, що до кінця року ми вийдемо на 4,6 мільйона гривень. Тобто ми говоримо про близько 50% економію саме за рахунок заміни світильників на енергоефективні, на LED-світильники в обмін на ті старі натрієві. Це вже суттєвий і вагомий вклад в енергозбереження. Якщо ж говорити про подальші заходи по енергозбереженню або зменшенню споживання, то 9 грудня уряд прийняв відповідне розпорядження, яким зобов'язав органи місцевого самоврядування зменшити споживання або освітлення вулиць у громадах. Але тим не менш, ми, усвідомлюючи про ризики, наслідки ракетних щоденних дронових атак, про руйнування енергетичної системи в країні, за розпорядженням міського голови ми ще з 5 грудня перейшли на часткове освітлення в громаді. Про що мова йде, коли ми говоримо про часткове освітлення? Ми маємо можливість за рахунок системи керування зовнішнім освітленням оперативно і автоматично переходити на освітлення через світильник. Це дозволяє нам, маючи відповідні розпорядження про перехід на часткове освітлення, переходити на часткове освітлення. Ми в громаді сьогодні освітлюємо, або робота світильників відбувається в обсязі 50%. Тобто через світильник у нас в громаді вулиці освітлюються. Це дозволило нам ще з 5 грудня 2025 року розпочати ощадливе споживання електроенергії, зменшивши навантаження, яке в певній мірі дозволило певні потужності перерозподілити для побутового споживача.
Чи є якісь рекомендації, якісь настанови для мешканців громади, для представників бізнесу у нашій громаді, як їм долучитися до цього процесу і також стати, можливо, на деякий період, але все ж таки більш енергозаощадливими?
Насамперед, коли ми говоримо про енергоощадливе споживання, ми маємо на увазі про те, що кожен побутовий споживач на рівні навіть вінничанина, мешканця багатоквартирного будинку чи приватного будинку, говоримо про певне поетапне використання приладів побутової техніки, не вмикати одночасно всі в розетки, оскільки це суттєво збільшує потужність навантаження на енергосистему, а це відповідно призводить до оперативного прийняття рішення диспетчером «Укренерго» Києвом про застосування графіків аварійних відключень і обмежень тих чи інших черг. Що стосується додаткових заходів, це, звісно, перехід, я думаю, що більшість вже, напевно, або, можливо, всі перейшли на ощадливі лампи освітлення. Точно ми говоримо про LED-освітлення в побуті. Це використовувати ті побутові прилади, які є менш споживаємі електроенергії. І коли ми говоримо про бізнес, суб'єкти господарювання, не менш важливим сьогодні є обмежити використання, про що уряд вже говорить і, відповідно, місто закликає бути свідомим, відповідальним суб'єктів господарювання, обмежити вімкнення реклами, підсвітки реклами, обмежити освітлення фасадів будівель, коли ми говоримо про суб'єктів господарювання. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, що від нашого ощадливого споживання, від ту потужність, яку ми беремо, залежить, а яку кількість споживачів ми зможемо забезпечити або зменшити години відключень. От саме від цього, від нашого ощадливого споживання залежить графіка аварійних відключень. Нам доводять регіону, місту, доводять потужності, які обленерго, оператори систем розподілу, розподіляють і застосовують графіки аварійних відключень.
Сьогодні уряд і в цілому на загальнонаціональному рівні постійно говорять про роззосередження об'єктів генерації, про малу генерацію, про альтернативні джерела енергії. Наскільки я пам'ятаю, місто Вінниця на цей шлях стало далеко не вчора, і достатньо успішних проєктів, міжнародних проєктів було реалізовано. Які з цих проєктів сьогодні нам дають змогу бути більш енергоавтономними?
Ну, насамперед ми говоримо про проекти, які забезпечать або дають певну надію, шанс на безперебійність функціонування системи опалення. Ми говоримо про підтримку міжнародну, коли USAID, Міжнародна організація міграції, допомогла когенераційними установками нашому теплопостачальному підприємству. Ми говоримо про отримані 5 когенераційних установок, які успішно сьогодні працюють на відповідних об'єктах теплопостачання, що дозволяє навіть в період блекаутів, в періоді відключення електроживлення працювати котельням в звичному штатному режимі. Це не лише ми говоримо про когенераційні установки, це і заходи, пов'язані з будівництвом або встановленням сонячних електростанцій на об'єктах багатоквартирних будинках. У нас є досвід вже, де багатоквартирні будинки встановлюють сонячні електростанції на будинках за підтримки міста на умовах співфінансування, за участю в державних програмах Green Дім є така програма. І це дозволяє їм сьогодні мати безперебійне живлення для роботи насосних агрегатів будинку, для роботи ліфтів, для освітлення місць загального користування. Не менш популярною є програма, і місто досить підтримує суб'єктів малого і середнього бізнесу щодо компенсації частини витрат на придбання обладнання для встановлення СЕС. Це теж немалий і вагомий внесок для покращення роботи бізнесу, це і полегшення, зменшення навантаження на енергосистему міста і держави в цілому.
Наскільки енергозаощадливою може бути чи є система громадського транспорту? І в цілому, у разі повного блекауту, чи є в нас бодай якась можливість здійснювати подальші перевезення?
Без перебільшень, коли ми говоримо про громадський транспорт, місто Вінниця має потужний парк тролейбусів, трамваїв, які виключно працюють за рахунок традиційних джерел енергоживлення. Точно неможливо їх заживити від сонячних панелей, які встановити на об'єктах, на будівлях або на земельних ділянках.
Проте ми маємо сценарій роботи в певний надзвичайний період часу, коли електроенергія взагалі відсутня в громаді і електротранспорт не може виконувати свою функцію. Для цього є відповідна кількість автобусів, для цього є відповідна кількість приватних перевізників, які готові, можуть, і ми, в принципі, протестували такий сценарій. Не ідеально, але він робочий. Він дозволить нам в певний період часу забезпечити нормальне функціонування перевезення пасажирів в громаді. Але це точно той сценарій, який практично був відтренований і при необхідності він буде застосований. Це не лише ми говоримо про план роботи на бумазі, це протестований в реальних умовах в громаді в нас.
Роман Сергійович, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Роман Фурман. Ну а ми рухаємось далі.